Проснулись, депреснулись, світла ніхуя немає, і план поїхати в Індію бомжувати не такий уже хуйовий. Но, дивлячись на мою жирну башку, яка не милась сто днів, я ідеально впишусь в місні нетрі.
Ой.
Сука, жаль, света нема, так би можна було прийняти ванну з феном і не їбать мозг.
Діх.
Депресія пошла нахуй, я наматую православний рушничок на голову. Снимаю свої резинки антимінет і буду чистить зуби.
С.
Сука, ви теж не розумієте, як ці герлі герлі з тіктока кожен день виглядають як з Голлівуда, блядь.
І скін.
Skincare routine в неї, і morning coffee, і morning пілатес, я в ахуї. Я можу вам предложить morning aesthetic туалет.
І.
Пока я випускала бабочки жопой, дали світ, і я можу щось приготовити.
Вить.
Вава, обожаю готовить, це моє любиме діло жизни.
А.
Готовка — це для мене, це має робити тільки жінка. Все, що я можу, це зварити свинячу кашу, щоб з'їсти її і понять, оказується, сьогоднішній день може бути ще хуже.
К.
Може бути ще хуже для других людей, якщо я вийду без макіяжу, тому биренько шпаклююсь і збираюсь до ортодонта. Мені мають закрити рот, щоб я менше пизділа.
Там. Спа.
Спойлер, у них це не получиться.
Зі.
Зимою я натягую на себе все, що